Під час засідання Радбезу ООН представник Сполучених Штатів заявив,
Меньше шансов, что из крупных европейских мегаполисов к нам будут экспортировать постельных клопов.
що Росія сьогодні становить найбільшу загрозу для міжнародної безпеки. Бряцання цією недокраїною ядерною зброєю демонструє справжню небезпеку для світу у глобальних масштабах. Нахабне намагання Росії перекроїти кордони силою у їх марних спробах повернутись до свого імперського минулого ставлять під загрозу суверенітет і територіальну цілісність багатьох країн, наголосив американський представник. Лише Росія несе відповідальність за продовження війни в Україні та загибель людей.
Якщо на початку війни ми мали перевагу в дронах, ми першими допетрили, що це можна використовувати з побутового рівня на військовий. Наші інженери оці всі скиди повигадували, ці системи, і ми прям їх дуже сильно дивували. То зараз Росія не лише наздогнала нас в дроновій історії, а й перегнала. Економісти кажуть, що, незважаючи на санкційний тиск, Росія до нього адаптувалася, знайшла альтернативні джерела постачання, запустила свої військові підприємства в три зміни, деякі з них десь там взагалі за Уралом, вони убезпечені від долітання, в тому числі і українських дронів. І Росія має на військово-промисловому комплексі резерв, вони вже навіть з ракетами розібрались і там по сотні-півтори ракет на місяць можуть виготовляти. А чи відображається вся оця історія, коли вливається з економіки весь потік у військово-промисловий комплекс, на інших аспектах життя Російської Федерації? Ну, є ж стандартна історія про те, що якщо десь прибуло, то звідкись воно убило, десь щезло.
Фізика. Так, точно.
То чи може хтось став менше їсти, хтось став гірше жити? Ні, якось.
Да, точно. Але ну, давайте одразу візьмемо таку базу, що дійсно росіяни, правильніше казати, вони обіз'янічі, да? Вони побачили, ага, о, FPV-дрон, давай ми теж будемо, да? Дрон, який скидає, да? Там по одному скиду, по два, по три, давайте теж брати. І ось я дивився статистику за декілька днів останніх, то десь відсотків 35-40 нашої техніки, підбитої, знищеної, це приходиться на саме FPV-дрони, і тільки один випадок за 2 дні – це скид. Тобто, а так, це FPV-дрони, це наші там пікапи, вони знищують, долітають. Навіть не ланцети, ланцет теж там один або півтора рази було використано. Ну і, звісно, це артилерійські ланцет дорожчий, але і він літає набагато довше.
Ну, це дорожче.
Це 40 кілометрів, і зараз в них є зразки, вони до Кривого Рогу навіть діставали. На жаль, там були відео в наші літаки, це майже 70 кілометрів долітають, на жаль, змогли. А ви правильно кажете, що в них є можливості, вони можуть робити. Ми не кажемо, що повний бовдурі, що в них немає, завтра вони згинуть. Ні, вони на ВПК, вони все кидають, але це уявіть собі як такий кейк, да, торт, все там всередині це для війську, все в них туди і вишенька, і там вершки, все завгодно, все що завгодно, але по кругу, по колу вони починають забирати ці гроші. Що маю на увазі? Програма ветхого жилья, вони там забирають, прибирають, кажуть, ну, не жили хорошо, нечего начинать, да, там, хоп, забрали.
Певні соціальні програми зрізають, охорона здоров'я, якесь будівництво соціального житла по дальніх регіонах вони це обрізають, тобто вони дійсно шукають гроші, де можна ще взяти. На жаль, в них ці можливості є. І останнім часом вони дуже навантажують свій бізнес. Ну, нам байдуже, але ми просто для розуміння розказую вашим громадянам. Кажуть, там, ви повинні добровільно виплатити 300 мільярдів, інакше ми будемо шукати їх. Ну, бізнес починає, ну окей, будемо скидуватися. Так, в коротку в них гроші є, але ну, вдовгу це будуть дійсно великі наслідки, але наскільки це вдовгу, для нас це ну, не дуже приємно.
Ну і тут ми виходимо на історію зі статтею, навіть троєкратною статтею Залужного в «Економісті». Він розповідає там про цю ж ситуацію, про яку ми з вами у студії тут розмовляємо, про те, що технологічно ми дійшли до того порогу, коли ні вони, ні ми не можуть піти далі вперед. Ми вперлися лобами один в одного, і це дуже сильно нагадує окопну війну Першої світової. Після цього матеріалу Зеленський анонсує зміну стратегії, каже, що військові придумають плани, щоб швидше просуватись. Президент Володимир Зеленський заявляє, що Україна розглядає зміни у своїй воєнній стратегії і знову повторює, що війна з його точки зору не зайшла в глухий кут. Як можна змінити військову стратегію, що можна запропонувати нового на сьогоднішній день, бо ідей не так багато насправді, тобто поле для маневру воно не настільки широке, вважаючи наші можливості, звертаючи увагу на наші можливості. Що можна було б зараз змінити кардинально в нашій поведінці і як би ситуація могла бути переломлена в наш бік?
Так, давайте з приводу ще раз цієї статті. Ну, моє переконання, там ну, не стільки там про те, що це тупік, да, що це патова ситуація. Так, до цього ну, ідеї, є певні перспективи, але
Тут дуже багато проінтерпретували це як тупік, так?
да, Залужний каже, ну я розумію його, тобто на нього великі сподівання. Давайте так, коли ми дивимося рейтинги останні, 90% довіри – це ЗСУ. Ну і, звісно, велика цифра в цих 90% – це особистість Залужного. Да? Там, люди йому довіряють. Коли кажеш ЗСУ, Залужний, Залужний, ЗСУ. Довіра до нього є. І я розумію, що і він розуміє, що ну, на мене сподівання є, треба щось говорити. 5 місяців пройшло, ми там, на жаль, ну, пройшли стільки, скільки пройшли, люди сподіваються, просто промовчати, сказати, ну, ми там щось робимо, а ви не запитуєте, ну, теж неправильно. Він вийшов і він дав відповіді, по-перше, для нас, щоб багато людей не розраховували, хочу шашлики в Криму, от хоч там, ну, хоч що роби, хочу шашлики. Він пояснює, що не можна, ми робимо все можливе, не виходить. Для багатьох це було відкровення. О-о, що не буде шашликів в Криму? Так, не буде, поки що.
Потім для це наших друзів на Заході, що він розуміє, він показує, що я знаю, що не виходить, я знаю, чого не виходить, я показую вам, у нас не вистачає того, того. Літаки – це добре, але добре це в травні минулого року. Зараз, ну, вони окей, але, ну, не настільки класно, як це могло би бути. І я бачу по реакції західних політиків, що для них ця політика, це пояснення, о, нормально. Не просто, що ми хочемо кордон 91-го року. Ми розуміємо, що нам треба рухатися маленькими дрібними цілями, як ми казали колись, слона їсти, да? Слона по частинах. Можливо, нам треба змінити стратегію, от ви так кажете, це моє припущення. І поки що, не записуйте мене в зрадники, відійти від там, ми до 91-го року і все, жодних інших варіантів не розглядаємо. Давайте, може, спочатку там частково, от перший етап, от до Криму дійти. Давайте хоча б до Криму, от хоча б от з Херсонської області. Це великий стрибок, це великі зусилля, це великі втрати. А потім будемо розмірковувати, що в нас далі буде. Тобто не одразу велику ціль ставити, а якісь дрібненькі, і тоді це буде сприйматися на Заході більш реалістично. Кажуть, окей, дрібне, що вам потрібно? Там танки, авіація, гроші, скільки часу вам на це потрібно. Це більш прагматично буде.
А чи не ризикує така концепція перерости в історію із замороженням військового конфлікту? Тому що що означає замороження? З одного боку, ми матимемо можливість підтягнути ресурси, зібрати виробництво військово-промислового комплексу зі всієї Європи, їх плоди. Але і ворог також реорганізується, переформує свої військові підрозділи. Зараз у них є деякі батальйонно-тактичні групи, які там дезорієнтовані і розбиті практично вщент. Вони поновлять цей склад особовий, вони натягнуть туди реставрованої військової техніки. І ось така заморозка, такі паузи, вони ризикують стати для нас ще більшою проблемою. Можливо таке?
Таке можливо, але дивіться, зрозумійте логіку, яку я сприймаю. Невеличкими стрибками одразу стрибнути на кордон там Луганської області ми не можемо. Ну, відверто кажемо, ну, як би не крутили.
Ну так.
Крим, наші західні друзі теж розуміють, ну окей, ви рухаєтеся настільки швидко, наскільки це можливо. Якщо там накласти це там на, не знаю, на там певний горизонт планування, то це буде років 50, ви так будете рухатися. Ну так не піде. Давайте, може, там дрібні цілі ставити, і вам буде простіше концентруватися, там інші напрямки ви тримаєте, тут максимальна концентрація. Наприклад, да, фантазуємо, там цей Армянськ, наприклад, до Армянського добігли, підтягнули знову сили, підкачали м'язи і потім рухаємося далі. Зрозуміло, що і росіяни прокачують свої м'язи, але це питання санкцій. От дивіться, ну, що їм заважає зараз створити найбільший флот тіньовий танкерів. 50, здається, танкерів в них є. Це лахміття, це лайно, перепрошую, яке купили на вторинному ринку, возять свою нафту, продають. Тобто треба тиснути з усіх боків, звісно.